Найбільший на території Євразії агрохолдинг ПАТ «УКРЛЕНДФАРМІНГ» реалізує в Україні масштабний проект з будівництва елеваторно-комбікормових потужностей. Перший камінь під перший комбікормовий комплекс заклали учора у Рогатині. Коли запрацює підприємство, з якою потужністю і якою буде його рентабельність, дізнавались наші журналісти.
Вчора в Рогатині було закладено перший камінь під перший комбікормовий комплекс. Публічне акціонерне товариство «УкрЛендФармінг» протягом дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років має намір побудувати дванадцять комбікормово-елеваторних комплексів у дванадцяти регіонах України загальною потужністю одночасного зберігання двох мільйонів тонн зерна та одного мільйону дев'ятсот тисяч тонн комбікормів. У Рогатині комбікормовий комплекс розпочнуть будувати цьогоріч і завершать до кінця наступного. Його потужність – одночасне зберігання сто тисяч тонн і виробництво щогодини двадцяти тонн універсальних комбікормів, придатних як для птахівництва, так і для тваринництва. Тут використовуватиметься найновіша і найсучасніша техніка, буде працевлаштовано більше сотні місцевих жителів.
Безперечно, повинно бути декілька таких сучасних заводів. Бо то, що ми маємо на сьогоднішній день, це вже минулий день, це вже минулі роки. І працювати над прогресивними технологіями, чи то в тваринництві, чи то в рослинницькій галузі, без сучасних комбікормових заводів, де би працювали би на нашій сировині, де би е, отримували премікси, біологічні добавки. Я маю на увазі, що були збалансовані корма, які б давали високу продуктивність для тої чи іншої галузі, і особливо галузі тваринництва.
Для того, щоб мати якісні комбікорма, потрібно і якісне насіння.
Ми розвиваємося і працюємо над тим, що в світі використовують найновіше, аби, аби вирощувати більші врожаї. Крім того, ми працюємо дуже, дуже зараз активно працюємо над вирощуванням власного насіння. Компанія вирощує для себе уже все насіння, окрім насіння цукрового буряку, а також дуже багато насіння вже виробляє для продажу через дистрибуційну компанію. На сьогоднішній день найбільше, напевно, насіння, яким ми гордимося, це насіння кукурудзи, яке ми робимо спільно з компанією американською Monsanto. І сьогодні ми вже третій рік поспіль отримуємо відзнаку за найкращу якість виготовленого в Європі насіння.
Цей сучасний об'єкт і аналогічний, який знаходиться у Коломиї, зможуть забезпечити весь напрямок тваринництва області. Варто зазначити, що завдяки інвесторам поповнюється бюджет району.
Ми вже два роки підряд виконуємо бюджет. Як, як місцевий, так і державний. Наш район виконує два роки підряд. Дасть Бог, і тринадцятий рік закінчиться з бюджетом. А далі така соціально-культурний розвиток району. У нас інфраструктура, розвивається інфраструктура. Наш є, приймають участь в розвитку дороги, ремонту дороги, в ремонту Засоб, закладів культури, освіти, охорони здоров'я. Якраз то все лягає на них, на тих інвесторів, які прийшли. Ми цього року вже здали два садочки, здамо ще з Богу, з Божою допомогою два садочки, здаємо, до речі, цього року два клуби. На Покрові здаємо один клуб, на Михайла здаємо другий клуб, побудований за раху-, без практично бюджетних коштів. Все за рахунок грошей громади і грошей інвестора.